Перед створенням муралу стіну будинку потрібно загрунтувати. Такі роботи розпочали сьогодні в Авдіївці на вулиці Гагаріна. Роблять це валиками. На стіну наносять воду, емульсійну фарбу. Юрій Пічук приїхав з Івано-Франківщини. Наступний мурал в Авдіївці створюватиме він.
Ескіз я зробив таку українську жінку, яка вбрана у український одяг якраз Слобожанщини, який був тут, не знаю, років 200-300 тому. Тут часто люди в такому ходили, і от якраз така жінка буде зображена на цьому будинку.
Малюнок буде на всю стіну – 15 метрів заввишки та 13 в ширину. Ескіз до створення муралу Юрій не показує. Закінчити його планує за тиждень.
Основна проблема – це те, що тут це боротьба з погодою, тому що часто от зараз, бачите, вітер дує, це ускладнює роботу. Також, коли дощ паде, це теж все треба наперед дивитись прогноз погоди, щоб орієнтуватися, як і з якими матеріалами працювати. Також тяжко це переводити, бо такі великі розміри, фізична є складність, але з досвідом це все швидко втілюється.
А цей стінопис створили першим в рамках проєкту «Алея муралів». Арт-об'єкт завершили минулого тижня. «Мати Всесвіт» намалював художник з Харкова Олександр Бріцев.
Фінансує це програма розвитку ООН з відновлення та розбудови миру. І ми реалізуємо цей проект в межах цієї програми, але за технічної підтримки, здається, Західноукраїнського ресурсного центру ЗУРЦ, який є безпосереднім надавачем нам грантової допомоги. І співфінансування в нас в цьому гранті і підтримка від військово-цивільної адміністрації, які допомагають технічно закрити певні моменти по вишці.
Бюджет проєкту близько 10 тисяч доларів США.
Ми заклали сюди арт-майстерню, яку плануємо провести з залученням дітей. Тобто хочемо дітей на рівні місці залучити до того, щоб вони поспілкувалися з художниками, пропрацювали свої ескізи певні, отримали якийсь фідбек від художників щодо цих муралів і спробували на меншій будівлі, тобто це будівля підстанції, зробити міні-мурал.
Ну, я считаю, что это нужно. Это как-то украшает город, <laughs> делает его более современнее, интереснее, привлекает больше внимания туристов.
Красивее город становится, по крайней мере.
До кінця жовтня тут планують створити ще два мурали. Стінописи матимуть такий вигляд. Малювати їх приїдуть художники з Києва. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на Суспільному.